Протоколи ми потім оголосимо склади команд обох. Відбиваються гравці. Боротьба Уса Ільницького. Боротьба, перехоплення, удар із перший же удару. Вікторія виходить вперед. Чудовий удар 33-го номера команди Вікторії. І Вікторія виходить протоколи. Ми потім оголосимо склади команд обох. Відбиваються гравці. Боротьба Уса Ільницького. Олександр Дудар, 24-й, Ніко Карапетян, голкіпер команди Вікторія. Олег Романчук, 10-й номер, капітан команди, як ми вже й говорили. Ільницький, передача пробиває, Хоменюк і зрівнює рахунок у матчі. Що, Олександр Дудар, 24-й, Ніко Карапетян, голкіпер команди Вікторія. Олег Романчук, 10-й номер, капітан команди. З м'ячем. Шукає Ус, віддає передачу на Митника, Митник отримує передачу, пробиває Митник і Ніко Карапетян відбиває м'яч після удару 19-го номера. На Романчука, вибачаюся, на Романенка. Дручків пробиває і рикошетом м'яч від Гудим виходить за межі. Дудар закидає вперед на Григорчука, але засильна була передача Телятника. Телятник далі на Яковенка. Яковенко переводить на Дудара. Дудар пробиває і повз ворот не влучає Олександр, але пробивав з гострого кута. Передача на Романчука. Прекрасна передача. Романчук далі на Дудара і встигає Кондратенко. Вибиває м'яч за межі поля. Дудар намагався відразу запросити до воріт, але м'яч йде повз ворота. Йому намагається обіграти Кондратенко. Кондратенко виборює м'яч. Йде передача на Митника. Митник в один дотик на Кондратенка. Кондратенко в карному майданчику. Простріл Рубайло і забиває, енергія. І стає рахунок. Йому намагається обіграти Кондратенко. Кондратенко виборює м'яч. Йде передача на Митника. Митник в один дотик на Кондратенка. Кондратенко в карному.
Прокидає Романчук крізь ноги Кондратенку. Боротьба Романчука і Уса. Романчук входить в карний майданчик, пробиває Романчук і голкіпер команди. Пробиває Ус і кутовий удар. Після того, як рикошетом м'яч йшов до ворот, і втрачає м'яч Рожко. Кидання для Вікторії. Семенов відразу навішує, але невдало це робить. Прямісінько до рук голкіпера. Капучків біля м'яча. Пробиває розіграш, Телятник відіграє на Дружківа. Дружків пробиває. Прекрасна комбінація від команди Вікторія. Намагається піти в обіграш, але допомагає Дружків. І порушує правила Семенов у боротьбі проти Лісняка. Розіграш, Романчук перехоплює, віддає передачу на Дружківа. Дружків пробиває, не переграє. З другої спроби все ж таки Дружків зрівнює рахунок. І стає 2-2 рахунок поєдинку. Розіграш, Романчук перехоплює, віддає передачу на Лісняка. Лісняк віддає передачу на забігання Митника. Митник пробиває і повз ворота попадає м'яч після удару Митника. Кидання, Ільницький забиває і виводить команду «Енерго» вперед. Чудовий удар Івана. Передача на Альмурзаєва, скидка Альмурзаєва на Гаркавенка. Гаркавенко пробиває в дальній кут і Пиш тяне. Який же ж... Переводить Митник і забиває. 4-2 стає рахунок у нашому поєдинку. Прекрасний. Переводить. Закидає вперед на Митника. Чудова контратака. Хоменюк вривається там. Митник віддавав передачу на Хоменюка. І грає зараз чудово. Яковенко вибиває м'яч. Хоменюк забиває і робить рахунок 5-2. Прекрасний зараз. Закидає вперед на Митника. Чудова контратака. Хоменюк вривається там. Митник віддавав передачу на Хоменюка. І грає зараз чудово.
Романчуку. Романчук, скидка на Григорчука. Романчук зберігає м'яч, і Кондратенко порушує правила проти Романчука. І жовта картка для Кондратенко за те, що після свистку вибиває м'яч. Лісняка, Лісняк назад повертає Митнику. Митник на Нерубайла. Нерубайло проходить. Віддає передачу на Ільницького. Ільницький філігранно пробиває, але відбиває Ніко Карапетян. Кондратенко намагався. Пробиває Семенов і м'яч прямує до рук голкіпера команди. Романчук пробиває і відбиваються гравці Енерго. І гол. Енерго виграє у Вікторії несподівано і здобуває важливих три очки в цьому матчі.